Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Ведемо трансляцію з первинного репродуктора карпатських бджіл типу Синевир, село Вільшани. Приїхали сюди 10 серпня відбирати маточки, роздавати маточники і, відповідно, робити ревізію всіх батьківських сімей якраз нашої цієї дослідної групи. В той же час, попри очікування безвзяточного періоду, який традиційно в цей період може наступати у гірських наших якраз умовах висоти зональності від 600 метрів і вище, не до самих високих, звичайно, зональностей, оскільки там може якраз у кінці серпня навіть появлятися теж товарний мед. Були такі випадки і не поодинокі насправді. А от що стосується якраз цієї середньої зони, то тут у кінці серпня, середина, кінець серпня традиційно є безвзятковий період. Але не так то сталося, як гадалося. 2024 рік є винятковим, можна сказати, десь аномальним роком по медозборах в гірській місцевості окремих районів Закарпатської області. В принципі, без меду не був ніхто в Закарпатті, ні в рівнинній місцевості, ні тим більше у гірських умовах. Але в той же час саме в гірських наших пасіках, на гірських точках цього року був надзвичайно потужний медозбір, окрім з квіткового меду і меду падевого. Я порівняти можу цілком достовірно 2024 рік з 2015. Тоді так само, як і зараз, бджоли збирали товарний мед з паді саме в серпні місяці, і нуклеуси були заповнені повністю медом, і основні сім'ї давали товарний мед, і це була досить суттєва небезпека погіршення зимового утримання, зимівлі бджіл із-за присутності великої кількості паді. Зараз ми робимо ревізію не тільки для того, щоб відобрати товарний мед, а перш за все для того, щоб на фоні деякого таки зменшення, вже все ж таки поступлення падевого меду з природи, встигнути ще вчасно переформатувати гнізда, забрати весь товарний мед, забрати всі заповнені медом гніздові щільники з вуликів, для того, щоб можна було успішно починати нарощувати все ж таки бджоли до зими і поповнювати якісними кормами наші бджолині сім'ї для того, щоб зима була успішна.
Для чого це важливо робити саме в цей період, а не пізніше? Справа в тому, що ще в серпні місяці, в першій декаді, по інерції маточки мають досить непогану яйцекладку. І якщо вони не зупинять цю яйцекладку до другої половини, до кінця навіть серпня, то у нас потенційно буде дуже гарна можливість запустити в зиму потужні, сильні бджолині сім'ї. Відбираючи весь мед, який є падевим, запечатані стільники, заповнені у великій мірі, ми фактично даємо можливість зараз звільнити в гніздах місце для постановки пустої суші, тобто рамок, які повністю звільнені від меду в попередніх періодах відкачки. Такі стільники у нас є, стоять вони в складі. Зараз ми витягнули енну кількість корпусів, робимо ревізії, перевіряємо всі, які сім'ї потрібно, значить, переформатовувати. Відбираємо товарний мед і знаходимо дуже цікаві речі, які, ну, змусили мене направді взяти все ж таки і відзняти цей фільм. Ми пройшли вже переважну більшість бджолиних сімей даної пасіки. І, ну, тут я знайшов одну із доволі цікавих бджолиних сімей. У ній знаходиться у нас іще старенька маточка, яка дуже медова. Ну, достатньо медова. Ми пишемо 9 меду, значить, рамок відібрано було в період якраз попереднього відкачки меду. Так? І вона, ця маточка, за віком своїм не розвиває дуже потужної яйцекладки, але є медовою. І рамки, які, відповідно, ми зараз тут іще залишили з-поміж тих усіх, які вже відібрали, вони містять у великій мірі теж товарний, не товарний, а фактично зрілий мед у верхній частині щільників. Так? У верхній частині щільників. Це є тут менше, до речі, трошки. Одну рамку я вже забрав, поклав у інкубатор, таку, яка містить багато, досить, бачите, медова шапочка є зверху досить сильна. Це мед, який вже закристалізувався. На жаль, не була поставлена одна з рамочок. О, бачите, тут і мамочка наша теж у центрі працює, червець сіє. Наше завдання зараз відібрати всі рамки, які містять падевий мед, але не можуть бути залишені у гнізді, оскільки, ну, от бачите, так само, тут був розплід. Біла рамка відбудована, матка трошки засіяла, зверху повністю весь мед зараз падевий. Як його приділити, це дуже просто. Ми просто знімаємо частинку забрусу і робимо таку ямку. Бачите, дивіться, він вже закристалізований, він вже Густий. Зараз буквально 2 тижні як зібраний, але він уже кристалізується. Цей мед дуже специфічний на смак, він дуже мінералізований, дуже цінний, лікувальні властивості дуже хороші має для покращення імунітету, серцево-судинної системи, анемії і таке інше. Але для бджіл, для зимового утримання він мало придатний, оскільки в ньому багато мікроелементів, і цей мед може призводити до переповнення кишечників у бджіл зимою, і навіть за наявності натурального, якісного, переробленого, гарного меду, такі бджолині сім'ї будуть погано зимувати. І фактично ділюся своїми поглядами і своїми підходами до роботи, перш за все для того, щоб, ну, молоді пасічники або, можливо, пасічники, які не придають цьому великого значення, все ж таки задумалися і, можливо, деякі мої поради використали в цьому вже році для покращення, фактично нарощення бджіл у зиму і, перш за все, для забезпечення якісної зимівлі бджіл. Ми знаходимося в селі Вільшани, і звідси фактично починається чистопородний ареал карпатських бджіл міжгірської екосистеми. Далі йде Мерешор, Колочава і всі інші населені пункти аж до Свободи. Пасічників чимало, понад 30 утримує бджіл в цьому ареалі чистопородних бджіл. І я, як ніхто, зацікавлений в тому, щоб колеги наші зуміли в такий складний, нестандартний рік дати раду своїм бджолам і забезпечити гарну їх зимівлю попри нестандартний, скажімо, такий урожай товарного цього меду з паді. Значить, що потрібно зробити перш за все для того, щоб наші бджілки гарно зимували? Забезпечити їх взиму якісним медом. Нещодавно ми проводили семінар і цю тему ми дечим зачіпали. Зараз давайте я вже вам так покажу візуально, як це ми робимо реально на практиці у реальних умовах господарства. Ця бджолина сім'я одна із, скажімо, типових, яка потребує вторгнення людини, так би мовити. Ми вже звідси відібрали зліва три рамки медові. З правої сторони тут зараз так само оцю рамку, бачите, що є, ми будемо переносити у інкубатор. Що це є? Це сім'я, яка містить другий корпус, в якому ми складаємо рамки, які потребують якраз виходу лишнього розплоду.
Тобто цей розплід вийде, і ми трошки пізніше зможемо забрати цей товарний мед для спроби відкачати його. Так? Чому спроби? Бо відкачати падевий мед – це ще та задача, далеко не сама проста. Але в той же час оці рамочки, які тут ми зараз складемо, вони не будуть йти в зиму, це однозначно. Зараз ми з сім'ї забираємо весь мед, який був принесений бджолами. От бачите, так само товарний мед. Теоретично товарний мед, але він насправді товарним буде лише за умови, якщо ми його дуже добре прогріємо у термозалі і зможемо фактично певною мірою відкачати все ж таки, центрифугувати на наших медогонках. Цей мед, звичайно, вже йде як товарний. У вулику ми зараз формуємо гніздо таким чином, щоб на кожному вулиці, в кожній вулиці бджоли мали мати можливість споживати якісний корм. От беремо, направді, одна із рамочок, бачите, яка була у гнізді теж. Тут перги досить багато. Вона доволі темна, ми її кладемо на край, аж геть біля діафрагми. Поруч ми зараз розташуємо кремову рамочку, бачите, після відкачки. Вона чиста, світла, свіжа, так би мовити, не містить меду взагалі. Сюди бджілки будуть заповнювати мед, яким ми будемо зараз підгодовувати штучний корм. Так? Далі йде ще одна кремова рамочка, така не дуже темна. Тут бачимо темна рамка, гарна, на якій матка червила, меду на ній дуже мало, лише смужка зверху. Тобто при умові, що ще третина рамки буде заповнена якісним кормом, наші бджілки зможуть нормально, якісно споживати у цій вулиці корм, який знаходиться у поруч цій рамці. Так? Ще одну пусту рамочку ми даємо поміж оцей розплід. Далі прикриваємо останньою рамкою, бачите, яка у нас тут є бджолина, їхня же так, рамка, яка з розплодом бджолиним. Так? Получається, що 2, 4, 6, 7. 7. І одна рамка ще йде восьма, щоб прикрити фактично наше гніздо. Прикрити наше гніздо. Це 8 рамок, максимум, які ми даємо зараз у гнізда. Для того, щоб матки могли якісно червити і нарощувати бджолині сім'ї до зими. До зими. У нас іще є тут рамочки з медом, які я відібрав, але не струсив. Струшуємо всю бджолу. Цей мед, який був у них, ми не залишаємо бджолам, навіть при умові, що це натуральний мед, бо ми знаємо, що це мед падевий. І він дуже швидко закристалізується, і для зимового утримання він не є придатним.
Нам потрібно зараз буде замінити корм. Тобто ми даємо зараз підгодівлю через наші відра відомі, так? Цей метод підгодівлі дає можливість дуже гарно стимулювати яйцекладку матки з одного боку, з іншого боку не провокує злодійство. Ви це знаєте. Навіть от такі рамки, де небагато меду, ми їх забираємо. Той мед, який відкачаємо, відкачаємо, який піде через центрифугу і відбереться, буде товарним, інший залишимо у складі. Ці рамочки з медом можна використати весною для розширення бджолиних сімей, для поповнення кормів або для формування відводків уже планових на наступний рік навіть. Благо, що є якісне сотосховище і можна це гарно робити. Тепер іще одне, що потрібно сказати. От ми зараз працюємо у 12-рамковій системі. Ви знаєте, що я прихильник цієї системи і люблю цей вулик не просто за те, що от я собі взяв, що цей вулик добрий, і відповідно говорю про це, що він добрий. По великому рахунку, хто більш часто на нашому каналі дивиться за нашими відео, знає, що я у період останніх років зачіпаю тему конструкції вуликів, переваги, недоліків утримання цих вуликів у різних оцих системах бджіл наших, так? І, відповідно, говорячи про ці недоліки і переваги, оперую дуже конкретними даними з власного досвіду. З власного досвіду. Тут на краю ще літом відбудували язик трутневий, і я його залишив для того, щоб вийшов трутень. Зараз, звичайно, можна ці язики вже всі позабирати. Це не порядок, але тим не менше буває і таке. Значить, продовжу. Якщо говоримо, наприклад, про переваги і недоліки, то за умови, що в нашому зараз вулику рамка одна і в гніздовому корпусі, і в магазинному, ми маємо можливість дуже зручно, дуже швидко, дуже ефективно виконувати дуже важливі і дуже потрібні технологічні операції, які дають можливість якісно обслужити бджоли. Зокрема, в цей період, от серпня місяця, Завдяки тому, що у нас одинакова рамочка і в гніздовому корпусі, і у магазинному, ми можемо забирати ці рамки гніздові, так як я вам показав, в інкубатор, розташовувати їх уверху в другому корпусі, відділити розділювальною решіткою і дочекатися, коли вийде розплід, звільнити ці рамочки від розплоду і віддати їх знову ж таки на відкачку, в склад віднести чи що інше потрібно. Я не уявляю направді, як я би це міг зробити, наприклад, у вулику лежаку, а у мене їх багато є ще лежаків, де зверху ми використовуємо сугубо надставки. Зверху точно, що ми вже не зможемо розташувати, бо там місце не передбачено. Тим більше не можна це зробити, якщо вулик, наприклад, на 300 рамку, а всі корпуси зверху йдуть, наприклад, на якийсь нестандартний розмір. Ну, наприклад, є таке, що 230 рамку використовують. Або якісь 180 рамка, направді, десь міліметрів є. Благо, якщо 145, то дві надставки дають цілий корпус, можна підняти вверх стандартні рамки. Але що робити, коли у вас внизу українська рамка, а корпуси всі зовсім іншого стандарту? Ну, це вже мені направді абсолютно не зрозуміло, як подібні операції можна виконати за умови, що у вас внизу рамка, яка не відповідає магазинним стандартам і рамкам теж. Це важко. Тому зараз, ви бачите, я забрав, ми з вами розібралися, як можна звільнити від лишнього меду падевого, зокрема гніздовий корпус. Як сформувати гніздо правильно, ще раз коротенько пробігнуся по рамкам, щоб ви подивилися і ще раз зрозуміли, чому це ми зробили. Тут їхня рамка стара, тут ми поставили нову рамочку. Дві рамки, три навіть їхні, але при умові, що меду на них небагато. Знову нову рамочку поставили. Тут є рамочка, яка їхня з медиком і розплодом, і це теж додаткова свіжа рамка. 8 рамок в загальному. Ще буквально 2 тижні з половиною тому ця сім'я займала два корпуси. Зрозуміло, що багато бджіл вже зносилося і відійшли в цей період. Нові народжуються, але відхід він переважає народження бджіл. І бджіл стало менше. Збоку ми ставимо ще дві рамки вощини. Для чого це я роблю? Будемо зараз підгодовувати наших бджілок. Ця тема буде сприяти відбудові нових рамок, нарощення бджіл, стимулює восковиділення. Так, ще продовжуємо роботу по пасіці, тому не даємо поки що підгодівлі.
В середньому кожна бджолина сім'я от в цей період серпня місяця дала від 4 до 7 рамочок медових, які ми фактично робимо в еквівалент, звичайно, меншої кількості, тому що не всі вони донизу заповнені. Тому пишемо від 3 до 4, десь на кілька сімей я написав навіть 5 рамочок, оскільки, ну, багато було дійсно у нижньому гніздовому корпусі меду і буквально матку зажали. Облік ведеться завжди по кількості меду. Це дає можливість надалі виділити селекційне ядро і визначатися із придатністю селекційною наших сімей і планувати їх використання в наступний рік, в наступні періоди. Коротко резюме. Дуже важливо все ж таки у серпні місяці тримати руку на пульсі і фактично відчувати той період, який відбувається, та ситуація, яка відбувається на пасіках, не дивлячись на те, який рік. Є роки, коли медозбору нема, треба підгодовувати, нарощувати, з небезпеки падевого меду немає. В цьому році ця небезпека присутня. Тому будьте уважні, перевірте ще раз свої бджолині сім'ї. Якщо є мед, який кристалізується, який, ну, за всіма ознаками відноситься до падевого меду, повинен бути відібраний лишній. Натомість потрібно дати рамочки із сушу, підгодувати якісним цукровим сиропом з додаванням полину, хвойного екстракту. Можна додавати інші трави, хто на свій розсуд що може, а полинь обов'язково. І таким чином створити, ну, якісний, гарний запас корму у бджолиних сім'ях для зимового утримання. Ну, це так дуже коротко про ту важливу працю, яку зараз потрібно виконати вчасно і якісно на наших господарствах для того, щоб бджоли добре зимували, не загинули впродовж зими, а наступного року вони були потужними, динамічно весною розвивалися, і щоб ви мали на слідуючий рік з ними так само якісний, гарний дохід, як і цього уже урожайного 2024 року. Допомагаємо нашим Збройним силам, дякуємо їм за їхню відвагу, самопожертву, героїзм. Вболіваємо за наших хлопців і дівчат, які зараз захоплюють, так би мовити, російські території і відвоюють нашу з вами свободу через якраз оці еквіваленти земель, які будуть так чи інакше використані у переговорних процесах у майбутньому. Це ми все розуміємо, знаємо і тому підтримуємо їх всеціло. Бажаємо всім успішного завершення сезону, всіх благ, щасти!